Федоров не просто так багаторазово після 19 року їздив на співбесіди до Москви. Зараз він обійшов Гетманцева і під ширмою цифрової трансформації зміг замкнути на своїх Мінцифрі Плейсіті мільярдні потоки грального бізнесу, який на 90% це російські казино. Приклад: на ринку раптово з'явився Сіті Код, фірма без історії, репутації і власних активів. Через кілька тижнів після санкцій проти Паріматч. Такий збіг. І вони отримують ліцензію і миттєво починають показувати доходи в сотні мільйонів. При цьому баланс мінусовий, борги більше за активи. Компанія формально зайняла ринок, який ще кілька місяців тому нібито був очищений від підсанкційних операторів. Нові фунти власники Балашов і Агафошин у зв'язці з Гронем без досвіду і репутації раптом отримали контроль над всім ринком. А стиль належних їм торгівельних марок, розбитану емоції та бетон дивом дуже схожі на заборонені бренди. Фінансова модель Сітікоду показує стрімке зростання доходів одночасно з підозрілим величезними збитками і боргами. Компанія маскує операції через широку сітку кведів від азартних ігор до маркетингу і програмування, а платежі за казино підміняє під комп'ютерні ігри через окремі банки, зокрема Альянсбанк Фірташа і Сенсбанк з орбіти Міндіча. Процес маніпуляцій на ринку мали контролювати Федоров, Новіков, Пронін з Фінмону, Карнаух з ДПС і Пишний з НБУ. Але всі вони в долях. Ви взагалі можете уявити, що ці всі патріоти в вишиванках, що обмежують ваші життя, блокують рахунки і штрафують за OLX, просто хранителі російського бізнесу? Хочеш більше? Наш телеграм.